Доброго дня, друзі! З вами Михайло Колісник з Київської школи економіки. Ми сьогодні з вами в рамках курсу прийняття фінансових рішень будемо говорити про одне із найважливіших рішень, котрі приймають сучасні менеджери. Це є рішення про виведення нового продукту на ринок. Впевнений, що багато із вас приймали такі рішення в діяльності своєї компанії або щонайменше приймали участь у їхній підготовці, особливо по тій простій причині, що інноваційність компанії, випуск нових продуктів є нагальною потребою сьогодення і умовами виживання компанії в сучасному висококонкурентному світі. Отже, ви зараз можете задуматися, навести типи таких рішень, спробувати їх описати. До речі, рішення про виведення нового продукту на ринок, New Product Decision, воно стосується насправді не тільки нових продуктів. Цей тип рішення застосовується у випадку будь-якої нової комерційної діяльності компанії. Ну, наприклад, якщо ви вирішуєте питання, чи варто відкривати новий магазин, то це є той самий тип рішення. Якщо ви вирішуєте вийти зі своїм продуктом на ринок нової країни, то це є також New Product Decision. Якщо ви вирішуєте побудувати лінію по виготовленню нових продуктів на основі вдалого прототипу, то це є також все New Product Decision. В обґрунтуванні насправді такого рішення я сьогодні не буду приводити вам детального цифрового прикладу. Причина досить проста. Я пропоную вам переглянути попереднє відео, там, де ми говорили про припинення випуску продуктів. Так от, виявляється, рішення про початок випуску нових продуктів – це рішення навпаки по відношенню до попереднього. Воно аналогічне до попереднього. Нам потрібно з вами тільки проговорити загальні правила такого рішення. Отже, для його прийняття використовується озвучувана раніше стандартна схема релевантного аналізу, так, поділу витрат на релевантні і релевантні. Дуже важливо, щоб витрати в процесі вашого обґрунтування такого рішення були поділені на змінні і фіксовані витрати. І ви повинні розуміти, які витрати приростуть у випадку випуску продукту, а які залишаться у нас з вами на попередньому рівні. Ну, власне кажучи, які витрати переростуть, а які залишаться на попередньому рівні, Це якраз випливає із характеру поведінки витрат. У випадку, якщо ви випускаєте новий продукт, то, очевидно, пропорційно зростають перемінні витрати, зв'язані з випуском такого продукту. Чим більше продукту ви випускаєте і продаєте, тим більші, відповідно, ці витрати, вони є релевантні і вони обов'язково повинні враховуватися у обґрунтуванні. Тим не менше, деколи випуск нового продукту може викликати у нас з вами потребу у додатковому прирості фіксованих витрат, зв'язаних з продуктом. Ну, наприклад, якщо ми вирішуємо розливати газовану воду у пляшки нової форми, ми вже насправді випускали до того газовану воду, але у інших ємностях, у інших упаковках, то нам потрібна прес-форма, яка дозволяє виготовити нову пляшку. Це є фіксовані витрати, витрати на виготовлення такої прес-форми. Отже, випуск нових продуктів деколи може викликати приріст фіксованих витрат. Це відбувається, до речі, досить часто. І як результат, такі фіксовані витрати, які виникають у випадку випуску нового продукту, а зникають у випадку, якщо ми відмовляємося від випуску нового продукту, так от, цього типу витрати, фіксовані витрати, називаються трасованими фіксованими витратами. Я не ризикнув переводити слово трасовані, traceable, з англійської мови. В англічних канонічних джерелах ці витрати називаються traceable fixed cost. На противагу їм існують common fixed cost, загальні фіксовані витрати. Це є загальні витрати організації, які не зникають у випадку, якщо зникає продукт, і не виникають у тому випадку, якщо ми вирішуємо випустити новий продукт насправді. От нам потрібно обов'язково зрозуміти, чи фіксовані витрати приростають у випадку випуску нового продукту. Важливо пам'ятати наступне. Критерієм випуску нового продукту на ринок слід вважати відповідь на питання, чи перекриє маржинальний прибуток від даного продукту додаткові фіксовані витрати, які виникають в результаті випуску, тобто саме трасовані фіксовані витрати. Ми мусимо задатися навіть деколи певним періодом, впродовж котрого маржа перекриває додаткові фіксовані витрати, зв'язані з продуктом. Потрібно уникати перенесення старих, вже існуючих в організації витрат на нові продукти компанії. Чому? Бо від цього знизиться маржа цих нових продуктів. І як результат ми навіть деколи можемо відмовитися від насправді прибуткових продуктів через те, що вони дають маржу меншу, ніж створені раніше нами фіксовані витрати, в той час як від випуску таких продуктів ситуація компанії насправді навпаки покращилась би.
Отже, це те, що стосується випуску нових продуктів. Ще пару слів щодо імплементації цього рішення у випадку, якщо ми збираємося відкривати нові точки продажу, ну, наприклад, магазини, нові освоювати регіони тощо. Тут підхід аналогічний. У випадку відкриття магазину ми маємо з вами витрати, пов'язані з його відкриттям. Так от, маржа від продуктів, які продаються в цьому магазині, за певний період повинна перекрити, окупити витрати, зв'язані з відкриттям цієї торгової точки. Ну, це як мінімум. Звичайно, що така маржа повинна перекрити також додаткові регулярні фіксовані витрати, які виникають в зв'язку з відкриттям магазину, але це є так звані уже трасовані витрати, як такі. Отже, ви тепер можете гарно написати обґрунтування про відкриття і випуск нових продуктів. Я запропоную вам у цьому розділі потренуватися на окремому кейсі і обговорити ситуаційну вправу кейс у нашому з вами форумі. А наприкінець нагадую, що насправді ми з вами при прийнятті рішення про випуск нових продуктів підходили за тою самою схемою. Ми проігнорували втоплені витрати, проігнорували недиференційовані витрати. Так, ну, наприклад, загальні накладні витрати або загальні фіксовані витрати, як ми їх тут назвали. Но ми обов'язково враховуємо просто диференційовані витрати, а це є більшість перемінних витрат. Ми повинні врахувати альтернативні витрати і витрати третіх сторін в процесі прийняття рішення. Ось таке рішення про випуск нових продуктів. І я пропоную нам з вами ознайомитися з кейсом і перейти до його аналізу.